Мої вітаннячка вам. Надовго я випав з каналу. Видалив я два попередніх відео, ті, які були зв'язані з траками. Що видалив? Бо не пішла робота. Одним словом, я переїхав вже в Філадельфію. Сталося багато гімна за той період, поки мене не було. Але слава Богу, то все гімно ми потрошки пережили. І зараз тулю я на зйомку, бо по переїзду в Філадельфію я потрапив на дуже цікаву роботу. Працюю я на дилера. Ми виготовляємо, продаємо амбуланси. Починав з мийщика, зараз дійшов до відділу графіки. І паралельно починаю новий напрямок для навчання – це відеозйомка. Поїхали, покажу, що чекає сьогодні. Враховуючи перші 4 місяці в Америці, я можу з впевненістю сказати, що я в Америці не був, бо коли ти їздиш за рулем, коли ти живеш в машині, ти абсолютно нічого не бачиш, попри те, що здається, що ти все-таки щось бачиш, але насправді ні, це просто дороги, заправки і вархауси, склади, типу, на яких ти розгружаєшся і загружаєшся, і в принципі все. 5 місяців назад я переїхав в Філу, почав таке нормальне громадянське життя, взяв машину собі, попаяло мене трохи, взяв BMW з пробігом 400 тисяч, ну це нормальна історія, взяв по низу ринку, так що гріх жалітися, не було просто варіантів інакших хороших. Привділися. Шмоток трохи понакупляли, бо на траках я абсолютно дійшов до того, що в мене одна пара штанів лишилася, яка і то подерта була між ногами, і одна пара кросовок. От і все. З того всього я, напевно, ще й осліп. Я вже в окулярах, як бачите, в окулярах я не був. Зіра свій не вгробив, то є ці модні очки від Ray-Ban, від Meta з камерами. Взяв я для того, ну, щоб просто взяти і все. Ну, типу, дуже гарно сторіс знімати, дуже гарно пиляти на них контент від інстаграму. Ну, коротше, реально рекомендую. Трошки дорого, типу, 500 нові. Я взяв за 200 refurbished, типу, відновлені, але працюють ніби все нормально. До речі, звук зараз з них пишеться. Тому гріх жаліться, хто хоче, то може собі прикупити. Буду знімати в тому блозі про все і про нічого. Типу, ціль блогу, ну, взагалі буде поставити якийсь такий фінансовий челендж, знайти якісь нестандартні шляхи заробітку в Америці. Бо, от, як показує практика, всі думають дуже шаблонно в Америці. Тобто ти тут єдиний варіант заробиш на фурах, коли ти вивчишся на когось, сантехніком підеш, електриком підеш і це все. Ну, насправді, типу, мені здається, що тут можливостей є багато. Єдине, в що впирається ті всі можливості, це в твоє знання мови. Зараз я активно собі намагаюся знайти якісь курси, щоб мову тут трошки підтягнути, бо я бачу, що якщо б була мова, було б набагато простіше щось починати і щось робити. А в мене така натура барахольщика, що я люблю щось спекулювати, щось продати, щось купити, щось взагалі з мусорника достати. Що останнім часом дуже гарно працює, що типа риюся по мусорниках в Америці, і це дуже вигідно. І от хочу просто знімати таку оцю, як то кажуть, бекстейдж того всього, якою херньою я тут страдаю. Я не обіцяю, що буде цікаво, типу, то буде контент на любителя. Там буде, може, трохи срачу, може буде якоїсь ментальної жвачки, трохи якогось поносу ментального. Ну, коротше, сприймайте це нормально. Якщо щось не подобається, будь ласка, ніхто не тримає, підписуємося, не підписуємося, відписуємося і гуляємо далі.
Рівняю зараз Чикаго і Філу. Ну, типу, такі два доволі різних міста. Типу, Чикаго такі більш бетонні джунглі. Я хоча ще в Філі в центрі не був особливо, тому якогось порівняння раціонального не зроблю, але по спальних районах скажу, що Чикаго, можливо, чуть культурніше, але тут чуть практичніше і чуть зручніше. Бо я зараз їду по районі такому, який називається North-East. Це по факту маленька Україна. Тут живе купа українців. Вон, українці ресторан тримають, Джинджер є, нотаріуси, аптеки, ну тобто все, що хочеш. Вон, власне, справа церква є, українська, православна. Ну, тобто, все під рукою. І тим самим дуже зручно. Зараз поки що я не хочу вливатися в ментальність Америки, десь жити з американцями, тусуватися, бо мені треба знайти тут якісь варіанти і мутки. Якщо буде стабільний дохід, тоді будемо думати, як асимілюватися з америкосами, з їхньою ментальністю і тому подібним. Зараз пріоритет тільки гроші, тільки блог, тільки нові навики. Тому стартуємо так. Хто не вірить, тачка реально з пробігом 258 тисяч миль. 258 тисяч миль, то, коротше, то десь 400 тисяч кілометрів. 258 тисяч. Через що я взяв ту тачку? Тачку продавав мого дядька друг. Тачка перевірена, друг сам є механік. Він в цій машині мотор перебрав. Відповідно, там цепочка поміняна, розходники, все повністю. Що, тобто вона зараз, ну, масло трошки підбирає, але не димить, не труїть, працює рівнесенько. Тому в таких умовах, типу, можна брати великий пробіг. Коли там були, там побачили, там щось поміняли і там щось зробили. Типу, тоді це ок. Береш, їздиш і не паришся. Особливих проблем вона мені не доставила. Поміняв колеса, пройшов техогляд, там по ходовій стойку стабілізатора поміняв, задні стійки. І, в принципі, все. Ну, в тоталі вона мені стала 4300 покупочна, переоформлена десь 600-700. І запчастини десь приблизно, ну, 700 з роботою разом. Тому я рахую, що на першу машину в Штатах, типу, офігенний варіант. І я, напевно, що полюбив BMW. Отже, я вже приїхав до себе на роботу. Сьогодні субота. Мета мого приїзду. Я купив відеообладнання. Купив його на 1200, не гривень. Хочу попробувати розвиватися в сторону відеозйомок і відеомонтажу. І сьогодні в мене буде ось цей пасажир на відеозйомку. Типу, я вже підготувався більш-менш до того, подивився якісь відео, купив курси, якісь ази вивчив. Хочу зараз попробувати просто то відзняти і змонтувати. Ще єдина проблема, яка в мене лишається, це програма Vegas Pro, оскільки ти в Штатах, ти її піратську не скачаєш, її треба купляти. Ще потрібно буде заінвестувати десь $200 на рік просто в те, щоб ти користувався Vegas Pro. Але знову ж таки, то інвестиція в скіл, в навик, і я думаю, що рано чи пізно то згодиться. В двох словах розкажу. Я працюю на дилера, який спеціалізується на виготовленні амбулансів. От бачите, от оцей стоїть, цей наступний стоїть. Ці всі тачки, які приїжджають сюди або на ремонт, або на dismount. Dismount – це коли з нього знімається будка, і ця будка лишається і ставиться на нове шасі. Типу, це воно якось плюс-мінус так виглядає.
І я навіть, чесно кажучи, не думав, що в Штатах то буде настільки популярно, бо тут амбуланси — це є не державний сектор, а приватний. Тобто всі швидкі, які їздять по Штатах, це власності приватних осіб. Це людина, яка просто інвестує гроші в ambulance, а інвестує багато. На секундочку, амбуланси стартують в вартості нові шасі від 200 і до 700 тисяч, в залежності від комплектації, від всяких доповнень і модифікацій. Тому це річ дуже дорога, але відповідно і великий профіт є. Тобто, і от якщо ви приватна особа купили собі ambulance і вам охота попрацювати, як то кажуть, типу, як екіпаж швидкої, ви їдете в госпіталь, ви просто підписуєте контракти, що на те, що диспетчер вам скидає виклики. Тобто ви приїжджаєте на виклик, забираєте пацієнта, в залежності від його стану, ви його стабілізуєте. І обов'язково, щоб в екіпажі були сертифіковані медики, щоб мали змогу надавати оцю першу невідкладну допомогу. Тобто тут взагалі концепція в Америці, що екіпаж швидкої має максимально швидко доставити і приїхати. Це десь приблизно 2-3 хвилини, якщо виклик поступає, швидка вже має бути на місці. І має тебе завести в найближчий госпіталь. По дорозі стабілізувати, щоб ти не помер. Ну, ще якісь деталі цікаві згадаю, вам там далі відео, типу, згадаю, можливо. Якщо не згадаю, ну то так і буде. Одним словом, поїхали знімати, зараз треба вигнати ambulance. І стартуємо зйомку. Так, взяв ключик від амбуланса. Якщо вам буде цікаво, коли зроблю повноцінний огляд на ambulance американський, вони є в двох варіаціях. У нас це на шасі Е-серії, це є Е-серія, і шасі F-серія, це F-серія. От, в принципі, такі варіанти. Ця машина у нас зараз на сервісі стоїть. Ця в нас повністю нове шасі і повністю нова бакса, яка вже, грубо кажучи, майже готова до видачі клієнта. Ну, тобто деяких нюансів тут немає, тобто немає ще цих підножок, running board ів, що там по салону щось в неї не дозібрано. Трохи погано, звичайно, для зйомки, що вона не комплектна, що тобто тут нема зараз хромових ковпаків, цих, що там прям зеркало в колесах. Ну, але знову ж таки, це зараз єдина машина, яка більш-менш зібрана у нас, бо вон є Dodge Ram, Dodge Ram у нас, що час від часу бувають, але це самі по собі марки, оці Dodge не дуже вони якісні. Я би, звичайно, Драма хотів відзняти, він агресивніше виглядає. Ну, але зараз обійдемося Єшкою. Ну да, вона така не дуже зібрана, але нам зараз то підійде. От, власне, як виглядає швидка всередині, ну, мається на увазі в кабіні. Оце єдине, що відрізняє від штатної машини, це оця switch panel, рація, highway horn и, оці гудки пневматичні і контроль сиренами і мигалками. А ззаді, як ми бачимо, о, там клінінг відбувався. Коротше, колись вам покажу. Коли вже буде повністю готова машина, яку має забирати клієнт, тоді я вам щось відзніму і покажу. До речі, вони так прикольно заводяться, як газони наші. Тут мотори стоять якісь, по-моєму, 6-літрові.
Так, передзвонив я до менеджменту, уточнив, що візьмемо на зйомку Хадзалаха. Оцю техніку, вона виглядає цікавіше. Я в кадрі навіть бачу на телефоні, що він сочно виглядає. Ну, типу, на номерах Нью-Джерсі. Агресія на базі Форда F-ки. То, що в нього тут є нюанси, як його відкрити. Типу, зараз ці нюанси я вам покажу. Тут принцип домофону. От ключі зараз в машині. Але є брілок, яким ти прикладаєш сюди, так як на домофоні, і в тебе машина відкривається. Тобто ти сідаєш, береш ключі, всередині є ще один такий самий брелок. Ти також там пікаєш, і в неї включається зажигання, і після того її можна завести. От така то штука протиугонна. Ну, грубо кажучи, якщо тачка коштує 400 кусків, ну треба перестрахуватися. Ладно, йду паркую назад того білого фордика і беремо там того. Ну, цікавіше буде. Так, а там наша сусідня компанія займається ремонтом, обслуговуванням такої дорожньої техніки. Всякі пилососи дорожні, автомиючі засоби, ну, такі дорожньо миючі засоби. Коротше так. Отже, кавалерочка, деньок пройшов сьогодні мега продуктивно. Відзняв, коротше, матеріал, хоч трохи зі стресом, навчився чогось нового, грубо кажучи. Але спектр занять по навчанню там дуже великий, типу дуже великий об'єм інформації, який треба буде освоїти. Але якщо таке освоїти, напевно, що можна буде гарно жити. І займатися відносно тим, що подобається. Бо знімати відео цікаво. Давно на старті може бути не зовсім, ну, типу, вдало, типу, як то кажуть, з досвідом все прийде. Але нічого. І ще черговий раз то доказує, що не в траках тут, блять, вся істина заробітків в Америці, бо я замітив реально тут ті стереотипи є, що от приїхати в Америку, це дійсно так, як я вже, можливо, в попередніх цих відео говорив, там чи в цьому відео. Тут все якось обмежено дуже, тобто тут всі приїжджають, тобто ти або тракіст, або електрик, або сантехнік, і все. Ну, типу, більше так, ну, фантазії нема де розвиватися. Та є завжди де розвиватися в будь-якій країні, типу, просто, Треба мати, напевно, що бажання якесь. В мене за рік в Америці, типу, да, перший рік в мене, грубо кажучи, я в ноль відпрацював, навіть в мінус, бо, грубо кажучи, навіть борг не відробив. Да, покупляв собі там всяких таких приколюх, що мені треба, щоб зараз навіть то знімати, типу, чи чимось займатися. Да, я, ну, в мінусах, коротше. Але от зараз, тільки аж через рік в мене появився голод. У мене реально появився голод до грошей, до яких заробітків і до перспектив. Ну, мається на увазі. Треба бути корисним. Мається на увазі, треба заробити, щоб дати можливість там близьким, типу, більш-менш себе нормально почувати. І от воно. Тільки от я хитра особа, типу, <laughs> я на траки не піду, бо я не буду терпіти то, що мені не подобається і мені не зайшло. А тим паче то, що вгробило моє здоров'я. А вгробило воно доволі добряче. Я не знаю, чи я в тій серії відео, що я знімаю вже горизонтально для Ютубу, говорив про ту історію. Я, напевно, що для Інстаграму знімав. Отже, як то взагалі пройшло на траках? 4,5 місяці я від'їздив на бокстраку з перспективою сісти на великий трак, щоб заробляти ту омріяну десятку в місяць доларів. Я не розрахував одне, щоб мати десятку, треба спати 2 години в сутку. Можливо, в когось інакше. Знову ж таки, то моє ставлення, можливо, більше в когось, можливо, менше, це таке моє суб'єктивна моя думка. Вони сприйміть гостро, але, ну, тракінг то, напевно, не то. Типу, реально, я за 4 місяці вгробив свою шию просто в усмерть. То в мене почалося тим, що я просто їду на ходу, і в мене праву сторону лиця відняло. Просто відняло, я і не чую, праве око закрилося, права рука, типу, пішла спати, вийшла з чату. І я поняв, що щось я, напевно, що роблю не так. А на той момент в мене ні страховки, ні хера толком. Я ще тоді кочував в Чикаго, до речі, дуже дякую тобі, Назік, що ти дав мені той старт в Америці. То дуже цінно, старий. І я то відроблю тобі. Я не знаю як, але прям я твій боржник. Дякую Оксанці, до речі, що кормили, приймали. То прям то дуже неоціненно. І якщо буде рівень в мене якийсь, що я комусь зможу допомагати, я обов'язково віддам. І до чого веду, в мене тоді ні страховки не було, була така, скажімо, тимчасова кімнатка, де типу перебазуватися. І я щось тоді взагалі не знав, що робити. А я приїхав з розрахунком в Америку сісти на трак і заробити гроші, і за 2 роки звідси втікти. І типу я приїхав з боргом там 7 тисяч, які я не відробив ще, на секундочку. Доїбав здоров'я, вибачте за матюк, може мій монтажер запікає, то Андрюха з мене чаюха. Все, страховки нема. І тоді якраз так співпалося, що в мене дядько в Філадельфії з дружиною, якраз в них синочок вродився, звільнилася кімната в нього. Тобто він сам орендував basement і каже, переїжджай. Ну, по факту втрачати мені, ну, нема що, ну, хіба так колегу, типа, Назіка, типа, сім'ю його там, бо реально скучаю, що по сьогоднішній день давно його вже не бачив, просто аж розриває іноді. Дуже інтелектуальна, дуже глибока людина. І переїхав я в Філу, я десь місяці два, напевно, що без страхівки ходив по якихось оцих лікарях, типу вертебрологах, якихось масажистах, де я тільки не був, коротше, щоб порішати ту проблему з шиєю. Порішати ту проблему, я не знав, що то ще на той момент то з шиєю, я думав, що реально в мене якийсь інсульт, типу, стався за рулем від тих недосипів, від тих режимів. І потім я отримав безкоштовну страховку, по ній я сходив, зробив КТ, по-моєму, голови, типу МРТ зробив, судин шиї, там в терапевтів був якихось, призначили мені навіть фізіотерапію. Ну, коротше, то все шляпа, типу, нічого, ну, нікому не зрозуміло було, що сталося. І так я дочекався до того, що в мене медична страховка злетіла. З цією проблемою я, по-моєму, скільки я зараз в Філадельфії? 5 місяців.
От 5 місяців я промучився. І дякувати Богу, що знайшовся просто чисто випадково лікар. Я просто пішов і заплатив $100 за один сеанс масажу. Це був самий болючий масаж в моєму житті. Але от, блядь, в кінці масажу це все повправляв на місце. Це як заново народився. І щоб ви розуміли, оці стани, типу, що от з шиєю, у мене було там зміщено, по-моєму, 3 хребця в шиї, і вони десь пережимали нерви, судини якісь, і було передавлене, коротше, де поступала кров в мозок, відповідно, не було насичення мозку киснем. І я ж тож вам відкрию новину, я ще сидів на антидепресантах, я вже, слава Богу, як 2 тижні спригнув з них. Відпустило, реально відпустило. І були депресії, панічні атаки, блядь, і то все через елементарну шию. Да, були в мене ж такі травматичні події, ну, типу, про них я не хочу тут. Ну, коротше, стан в мене був такий, що реально, типу, як кажуть, знаєте, ніби застрілився, але забув вмерти, от приблизно так. Єдиний масаж за 100 баксів просто вирішив одним махом всі мої проблеми. І аж бажання, напевно, жити появилося, ну, частково, звичайно, бо є ще друге глобальне питання – пошук себе в тому <laughs> світі. Відповідно, для того і той блог знімається. Я то буду знімати, напевно, що для себе, але вам, якщо буде цікаво, будь ласка, залишайтеся і приємного вам перегляду. Отже, і так то воно, і... Боже, з чого я почав? Я, до речі, маю таку специфіку, я з одної теми дуже різко перепригую на другу, я навіть сам не замічаю, як то відбувається, бо хочу і за то розказати, і за то розказати, ну, коротше, я і моя шизофренія передають вам вітання. До чого веду в загальному? Америка не врізана країна, да, тут трохи нагадує колгосп, та не трохи, а нормально нагадує колгосп. Тут треба привикнути до того всього, як то кажуть, свавілля, що тут робиться, але тут є можливість втілити свої дитячі мрії. І, блядь, в мене давно така в голові мрія сидить просто якось взяти участь в раллі. От в ралійному спорті це WRC. Я розумію, що мені вже 30, тобто то вже трошки пізно кар'єру робити, але хочеться хоча б з сторони хобі тим позайматися. Тобто, а тут бюджетно, навіть от прості цифри. Заходиш на маркетплейс в Фейсбуці, вводиш Subaru WRX STI, 5 тисяч доларів, ти її купляєш, ну 500 доларів, 600 переоформлення. Ти їдеш за 15 хвилин від Філадельфії на гоночний трек, платиш 160 доларів, будь ласка, їзди, насолоджуйся, отримуй задоволення. Я от до того веду, що тут от такі, здавалося би, дикі мрії можна втілити відносно малою кров'ю. Коротше, на зараз все. До зустрічі там далі.